Поки ви дивитеся це видиво, ваш банківський рахунок повільно спустошується, а на пристрій завантажується черв'як, який постійно тихенько майнитиме криптовалюту. Може, те, що я сказав, і видається якоюсь дурнею, але кіберпанк не за горами. І буде він і в Україні. Принаймні так вважає Сергій Пильтяй і його збірка «Кіберджанк. Неонові історії». А ти, бачу, небагатослівний. Не люблю даремно стрясати повітря. Сергій Пильтяй. Просвітлення. Збірка складається із двох частин, які нарекли секторами. Перший із них – сектор просвітлення. І він містить один елемент – повість просвітлення. Грей, він же просто Владислав, зустрічається у кафе зі своєю дівчиною Олею. Її як успішного працівника запросили на роботу до корпорації Globe. Тож Оля уже готова пакувати валізи та виїжджати. Проте не встигає вона поділитися радістю, як уже за мить втрачає свідомість. Дівчину везуть до лікарні, діагностують ураження обох півкуль мозку та радять Грею просто їхати додому. Коли наступного дня Владислав повертається, пацієнтка зникає. Ба більше, у системі нема ніякої інформації про її госпіталізацію, а із роботи вона, виявляється, звільнилася іще вчора. Минає трохи часу. Грей отримує високооплачуване замовлення на спостереження за атакою сервера. Проте все йде трохи не за планом. Грей вирішує відшукати хакера, який здійснював напад, і він знаходить. Це, виявляється, Оля. І все би нічого, якби не той факт, що вона ніколи не була нейрорайдеркою і до того ж зовсім не впізнає Владислава. Часу вирішувати ситуацію на місці нема. За ними уже полюють працівники СОПу, тож нові знайомі вшиваються подалі, відкладаючи менші проблеми на потім. Другий сектор – синхронізація. Він дещо менший за обсягом і має 5 оповідань. Demon X Machina. У клубі Скрімер знайомиться із вродливою рожево-волосою дівчиною, яка в захваті від його здобутків та пропонує невеликий підробіток. Хлопець погоджується, ані трохи не вагаючись, і він ще не знає, чим це для нього обернеться. Обернеться, обернеться, обернеться. Птах, що вилітає з полум'я. Біля головного офісу компанії Кернел відбувається мітинг протестувальників, у результаті якого застрелено одного із охоронців та його нападника. Спецагента Гана призначають розслідувати інцидент. Він з'ясовує, що деякий час тому від руки вбитого охоронця загинула дружина убивці. Здавалося б, месник у могилі, і конфлікт вирішено. Але за трохи від рук робота гине ще один працівник.
Виявляється, список жертв дещо ширший, і Гану треба добряче попрацювати, щоб зупинити цю безжалісну робовендетту. Дівчина із зеленим волоссям. Кремезний бородань Екхарт дуже переживає через загибель свого колеги Лотара на колишній роботі штурмовика. Одного разу йому пропонують халтурку з непоганим доходом. Треба лише проникнути на територію корпорації та винести звідти потрібну інформацію. Компанію йому складуть загадковий чолов'яга у пальто та дівчина із зеленим волоссям. Віртуальна компаньйонка. Андрій – ветеран війни. Він втратив руку і обидві ноги, тож тепер носить протези. У пошуках додаткового доходу він береться за тестування віртуального компаньйона. Спершу все йде якнайкраще, але з часом ситуація стає дедалі химернішою, і Андрію доведеться у всьому розібратися. Синхронізація! Орест розплющує очі і бачить, що усе його тіло із металу, тобто він у тілі андроїда. За допомогою товариша Орест втікає з лабораторії та починає потрохи пригадувати свою біографію та складати докупи великий пазл. Та чи сподобається йому фінальна картина? Як ви здогадалися, усі історії відбуваються в одному всесвіті. Назвімо його Кіберджанк, як і збірку, і часом навіть за участі вже знайомих героїв. До речі, у контексті книжки кіберджанк – це наркотик, який прискорює реакцію і часто приймається нейроранерами. Географічне місце подій – це територія нинішньої України, переважно Київ, але максимально у класичному кіберпанк стилі high-tech, low life. Більшість персонажів мешкає у поганих районах, всюди розруха, бандитизм і все таке. Якщо порівнювати з нещодавно оглянутим романом «Синтеза», який автор позиціонує як суміш кіберпанку із постапокаліптикою, то кіберджанк лаконічніший і більш насичений статевими сценами, у яких, як завжди, всі обов'язково кінчають, і чоловіки – секс-гіганти. А ще в обох так чи інакше згадується російсько-українська війна. Якщо порівнювати, наприклад, із творами Гібсона чи Вільямса як представників класичного олдового кіберпанку, то кіберджанк дещо лайтовіший у всіх сенсах. Тобто тут і деталізованих жорстоких сцен нема, і кіберпанк обмежений переважно подорожами інтернетом, роботами та пересадкою мозку в машину. Так, імплантів, які дають плюс 3 до сили і плюс 2 до харизми, не очікуйте. Але окей, кіберкінцівки присутні. Тобто загалом кіберджанк неонові історії – це пристойна українська кіберпанкова збірка, у якій події розгортаються не в якійсь там заморській далекій країні, а все ж у наших краях.
Вона невелика і цього об'єму якраз достатньо, аби ознайомитися зі всесвітом та зацікавити читача, якщо буде раптом колись продовження. Міцна палітурка, гарне оформлення, топ за свої гроші. Сергій Пильтяй – український письменник із села Русанів Київського району, що, ймовірно, пояснює локацію подій. Автор уже двох романів серії «Чаклун із Княжграда», останні 24-го року, також видавався у збірках «Кишеньковий мандруарій», «Воїн», «Пісня з орбіти». А ще його оповідання «Об'єкт МОЗ-12» було в збірці Ріплі від Фензінопідвал у 2018 році. Якщо що, про неї та багато інших розповідав ось у цьому видиві. Завдяки якимось магічним силам та дивовижним збігам донати з Donatello за квітень успішно отримані. Тож вашими силами інтернет за який місяць заплачено і ще й на пакет кави лишається. Підтримати канал можна не лише підпискою, а й матеріально. Заходьте на Donatello, я там банку прикрутив, з нею наче проблем не виникає. Також закликаю не забувати про збори на Збройні Сили України. 50 гривень туди, 50 гривень сюди і нову пташку купили. Видиво тим часом добігло кінця, побачимося за тиждень, воріженьки згинуть. На самоті сиджу, твого клона роблю, для нього лишим все, буде не та нудне. Ці клони ж без душі, тож байдуже мені. Здається, чесно все, а що треба ще? Тіло моє помре, і часом сумно це. Знаю, хочеш мене, про тебе мрію ще. And in their perfect world there will not be no pets, no kids, no other thing that compromise our time.